Ми працюємо на сучасному реанімобілі, який укомплектований високосучасною технікою та препаратами, які необхідні для стабілізації хворих тяжких, для надання невідкладної допомоги і для транспортування хворих. Автомобіль обладнаний сучасною технікою, яка може моніторувати хворих під час транспортування.
Під час транспортування.
Ми надаємо допомогу всім пацієнтам без
Без виключення.
виключення. Це бувають і малі діти, і дорослі пацієнти. Вже по приїзду бригади на місце ми оцінюємо стан хворого і тоді вже вибираємо, яку допомогу ми будемо надавати. Чи це буде допомога, яка буде складатися тільки допомоги на дому. Ми можемо допомогти людині, знаходячись тільки безпосередньо в квартирі або на місці роботи, чи
Ну, куди був виклик?
куди був виклик здійснений, або вже вирішувати питання про госпіталізацію.
Чи потрібна госпіталізація?
Бувають тяжкі хворі, яких ми транспортуємо, які знаходяться на лікуванні вдома, в домашньому, їх треба транспортувати до лікарні або з одної лікарні до іншої.
В лікарню. Або, наприклад, з одної лікарні перевести до іншої лікарні. Це також ми приймаємо в цьому участь, перевозимо їх, повністю йде медичний супровід під час транспортування.
Безперервний моніторинг всіх життєво важливих функцій – це дихання, пульс, артеріальний тиск. Також під час транспортування ми можемо проводити внутрішньовенні інфузії і подачу кисню. Наш реанімобіль повністю укомплектований високотехнологічним обладнанням і препаратами. До них входять це моніторинг ЕКГ, пульсу, артеріального тиску, дефібрилятор, апарат ІВЛ, інфузомат. Це якщо потрібно вводити препарат дуже повільно і під контролем, і переносний апарат непрямого масажу серця. Тобто в разі таке трапляється зупинка під час транспортування, ми зможемо надавати допомогу, реанімувати хворого прямо на місці. Також у нас є всі необхідні препарати, які потрібні для підтримки життєдіяльності.
А також машина обладнана сучасними носилками, які дуже добре Виконують свою функцію дуже зручно. Майже в кожній лікарні ми можемо пацієнта підняти геть на своїх носилках. Нам не обов'язково мати їхні там чи ще щось. Ми це все можемо в любу палату підняти на своїх. Дуже, дуже зручно в роботі, не потрібно перекладувати пацієнта там з каталки на каталку. Все відбувається, якщо потрібно, на одних каталках до самої палати, вже аж до самого ліжка.
І це позитивно впливає, тому що бувають різні пацієнти лежачі, які не транспортабельні. Носилки дуже зручні, багатофункціональні, вони підходять як для дорослих, так і для дітей. Один представник бригади завжди знаходиться біля пацієнта, тобто медичний супровід постійно при транспортуванні.
Один завжди. Якщо стан тяжкий, то два чоловіки знаходяться біля пацієнта.
Два.
Поки ми його не передамо іншим лікарям вже під іншу відповідальність.